На годиннику одинадцята, на прямому репортер, тож одразу до головних новин. Російські військові убили жителя Кізомиса на Херсонщині. Вранці окупанти атакували із дрона чоловіка, який їхав на велосипеді. У Садовому ворожа армія обстріляла житловий будинок. У власній оселі загинув літній чоловік. Також постраждала жінка, її доправили до лікарні. Після ранкового обстрілу у Херсоні поранена чотирнадцятирічна дівчина. У дитини тяжкі поранення. Лікарі роблять усе можливе, аби зберегти їй життя. Окупанти ударили по місту близько четвертої години, атакували житлову забудову. Там пошкоджені оселі мирних мешканців.
До лікарні доставлена дівчинка чотирнадцяти років, яка отримала тяжкі мінно-вибухові травми. Стан при поступленні край важкий, у дитини травматичний шок, множинні мінно-вибухові поранення, відкрита травма грудної порожнини, множинні переломи верхніх кінцівок.
Прилетіло до нас один раз, оце що так конкретно. То десь рядом гупали, то ми вже не знаємо. І дуже довго сиділи в коридорі, дівчинку вже скоро загрузили, не могли вивезти, міліція скоро сиділа в під'їзді. Ну і після того, де стріляли, свистіло, раз думали десь близько. Ну вже тоді не считали. Ну, десь штук сім ми чули мене.
Не считала, я на полу лежала, подушкою накрилася, всі ж кімнати, всі кругом вікна. Такий бах був, що упало кресло і розлетілося усе.
дванадцятирічна дівчинка, яка постраждала унаслідок обстрілу Запоріжжя, нині у реанімації. У дитини перелами та опіки до сорока п'яти відсотків тіла. Про це розповів керівник області Іван Федоров. Вночі окупанти поцілили по готелю, де були люди. Постраждала ціла родина. Загинула жінка із восьмирічним сином, а її чоловік і донька були поранені. Двоє людей загинули і шестеро поранені. Протягом доби російські війська обстріляли одинадцять населених пунктів Донецької області. З артилерії атакували Селидове, Українськ та Шахтарське. Три керовані авіабомби росіяни скинули на Багатир. По Мирнограду ворог ударив зі смерчу. Загалом в регіоні пошкоджені п'ятдесят п'ять цивільних об'єктів. Це, зокрема, житлові будинки, адмінбудівля, заклад освіти, садове товариство та зерносховище. шістнадцять разів відночі росіяни обстріляли прикордоння Сумщини. Під ударами опинилися сім громад. Унаслідок учорашніх атак в області поранені четверо людей, постраждали тридцять вісім населених пунктів, пошкоджені приватні будинки, господарчі споруди, будинок культури та адміністративна будівля.
Майже дві сотні бойових зіткнень за добу зафіксували на фронті. Ворог найбільш активний на Покровському напрямку, а також на Курахівському, Времівському та Куп'янському. Про це повідомили у Генеральному штабі. Напередодні окупанти спробували прорвати нашу оборону на Сіверському напрямку та наступали на Времівському. На Торецькому точилися вісімнадцять боїв.
На Покровському напрямку наші захисники відбивали п'ятдесят шість ворожих штурмових дій. Найбільша концентрація атак була біля Новогродівки та Михайлівки. На Курахівському напрямку сили оборони зупинили тридцять дев'ять атак противника поблизу Українська, Георгіївки, Костянтинівки, Галицинівки та Красногорівки.
Вночі біля Чернігова працювала П П О. Через падіння уламків загорілися нежитлові будівлі на околицях міста. Постраждали двоє людей. Напередодні росіяни ударили по житлових будинках у прикордонному селі області. Після обстрілів зайнялися майже сорок будинків та господарських споруд. Частину будівель вдалося врятувати. двадцять сім шахедів збили наші військові під час нічної атаки. Шість були локаційно втрачені. І ще два полетіли у напрямку Білгородської області та окупованої Донеччини. Про це повідомили в повітряних силах. Загалом окупанти запустили по Україні тридцять п'ять ударних дронів. Крім того, ворог ударив трьома балістичними ракетами та керованою авіаційною Х п'ятдесят дев'ять шістдесят дев'ять. Напередодні російські війська знову завдали ударів по цивільній інфраструктурі Харкова. Унаслідок атаки попередньо постраждали чотирнадцять людей, пошкоджені гаражі, автомобілі, адмінбудівлі, спорткомплекс та приміщення підприємства. Сталися пожежі за різними адресами. За попередньою інформацією, ворог завдав ударів авіабомбами ФАБ п'ятсот із модулем планування і корекції. Ситуація на Покровському і Торецькому напрямках і надалі залишається найбільш складною. Про це сказав президент Володимир Зеленський на прес-конференції з прем'єр-міністром Нідерландів. За його словами, ворог не полишає намірів окупувати Донецьку область. Саме тому на цій ділянці фронту зосереджені найбільші бойові російські бригади.
Що стосується складнощів на Покровському Торецькому напрямку, так, ми бачимо, ми, ми, <clears throat> ми вважаємо, що Курська операція також може вплинути на цей напрямок, де може бути зменшення, загострення через зменшення кількості російських військових. Але поки що ми бачимо, що там складно. Там і були найбільш а, бойові а, зосереджені бригади російські на цьому напрямку, тому що це завжди була їх головна ціль – Донбас. Повністю тотальна окупація Донбасу.
Російські дрони полюють на цивільних у Херсоні. Чергові докази воєнних злочинів росіян показала міська влада. На відео момент скиду вибухівки з безпілотника, який зафіксувала камера спостереження в одному з районів міста. На кадрах видно. Людей врятувало те, що вони вчасно почули характерний звук і сховались у приміщенні. У Харківській обласній клінічній лікарні залишаються двадцять шість поранених унаслідок масованих російських ударів по Харкову тридцятого серпня до першого вересня. Російські окупанти завдали масованих авіаударів по чотирьох районах Харкова. Лікарі розповіли про стан постраждалих людей.
Пан Олег мешкав на дев'ятому поверсі цієї дванадцятиповерхівки на вулиці Біблика в індустріальному районі Харкова. Саме збирався на роботу, коли пролунав вибух. Все сталося близько третьої години дня тридцятого серпня. У чоловіка численні порізи. Навіть скло з ран лікарі діставали.
Думав, самолёт, а воно вибух і на підлозі. Ну, а потім спасались уже. Кричу: "Мамо, виходь з квартири, горить все". Ну, а з мене кров, що так все в порезах було.
першого вересня ворог атакував три райони Харкова ракетами, попередньо «Іскандерем». Вадима Тихонова вибух застав на роботі. Чоловік працював у меблевому магазині біля станції метро Академіка Павлова.
Ну, я не встиг, вийшов на вулицю на декілька хвилин. Ну і ззаду скло вже, коли прилетіло, ось ногу пошкодило.
До Харківської обласної клінічної лікарні після російського ракетного удару першого вересня привезли вісімнадцять пацієнтів. За словами керівника лікарні, серед постраждалих троє дітей. Вони у стабільному стані, дітей оглянули та перевели до іншої лікарні.
Крім трьох дітей, ще було два пацієнти, які одна дівчина і один хлопець, які були вкрай важкі. Вони були одразу підняті в операційну, де надавалась оперативна допомога, і після цього вони і досі знаходяться в палаті інтенсивної терапії. Дівчина на зараз ще продовжується штучна вентиляція легень. Хлопець екстубований, він в свідомості, але його стан також залишається ще важкий і продовжується інтенсивна терапія.
У лікарні залишається одинадцять пацієнтів, які отримали поранення внаслідок російського авіаційного удару по Харкову тридцятого серпня.
Одна жінка була виписана додому вчора за наполяганням родичів, і самою її стану нічого не загрожувало, тому вона в задовільному стані була виписана. Всі інші продовжують лікування, медична допомога надається в повному обсязі. Це і перев'язки, і знеболювачі, і антибактеріальна терапія, і дообстеження всі необхідні на зараз проводяться.
За словами лікарів, після останніх російських обстрілів у поранених переважали травми голови, тулуба та черевної порожнини, почастішали випадки травматичної ампутації кінцівок. Юлія Губська, телеканал «Прямий».
Військові сталевого кордону рік були на війні, нині ж відновлюються та тренуються на Черкащині. Окрім власного тренування, запрошують доєднуватися й новачків. Набирають та навчають новобранців. Майже щодня відпрацьовують майстерність оператори дронів. Їм потрібно налітати чимало годин, щоб на війні точно влучати у ворожі цілі.
Щоранку оператори дронів сталевого кордону виїжджають на бойові позиції. Це відео влучання по російських цілях прикордонники знімали в зоні бойових дій. Нині бійці після року служби на передовій відновлюють сили в тилу. Але й тут так само ранок у бійців починається з виїзду. Тільки не на бойові позиції, а в поле. Там відточують точність ударів. До виліту готують дрон-вампір.
Часу займає, ну, в середньому десь хвилин сім. Хвилин сім і звіряння з компасом ще, підключення зарядів.
Вампір незамінний, говорять бійці, бо може нести п'ятнадцять кілограмів боєзаряду з дальністю польоту до десяти кілометрів.
Максимум чотири заряди. Зараз на навчальних польотах ми виставляємо іноді два, іноді три, чотири. Пробуємо з різними вантажами його піднімати. Фіксується він просто на цю защіпку, вона підводиться знизу і фіксується там.
На планшеті виводять координати цілі і направляють вампір на ворожі позиції.
Перед взльотом потрібно враховувати погоду, напрямок вітру, все повністю. Ну, і ще залежить, які міни скидаємо. Так само є різні міни різної ваги. Ми її будемо тільки вночі, тому що вампір – це є нічний дрон. Тут є тепловізор, нічна камера. І завдання в нас будуть, нам дають цілі, і ми їх знищуємо.
Найпопулярнішому дрону еф пі ві важко справитись із сильним вітром, тож боєць з позивним «Шум» вмикає своє вміння керування в потоках вітру. Але від цих пташок військові не відмовляться, бо маневрені та гарно вибухають.
Сам захотів піти на F P V-дрони. В принципі, є сертифікат по F P V-дронам, мавікам, аутелам, протидія, засоби РЕБ, пушка, немає складності ніякої. Просто з камікадзе ти повинен заліти, залетіти в ці-, в ціль, а з бомбером ти повинен над нею зависнути або на швидкості просто скинути.
Ось вампір вже робить скид. Імпровізований боєприпас влучає точно в ціль.
Боєць із позивним «Хасид» – один із новобранців. Півроку на службі тренується і готується до першого бойового вильоту.
Вибити всіх окупантів з нашої землі і потім вже повернутися назад. Думаю, що молодим людям набагато легше знайти спільну мову з дроном, особливо там тим людям, які грають в комп'ютерні ігри, було б дуже непогано побачити їх в наших рядах.
Щоб навчитись якісно літати та влучно робити скиди, потрібно налітати не одну сотню годин.
Найкраще себе показали саме ті хлопці, які до служби в армії цікавились комп'ютерними іграми, тобто були геймерами, а також айтішники. Так як для того, щоб працювати екіпажу такого розрахунку, необхідно, щоб хтось програмував, хтось заряджав, а хтось літав.
Досвідчені бійці сталевого кордону запрошують на службу до себе в бригаду, навчать гратись по-бойовому. Потрібно тільки подати заявку на сайті Держприкордонслужби або написавши у соцмережах. Наталя Сокол, телеканал «Прямий».
І ще вісім медалей здобули українці у п'ятий день Паралімпіади двадцять двадцять чотири. Наші паралімпійці вибороли два золота, два срібла та чотири бронзи. Чемпіонами Паралімпійських ігор напередодні стали плавець Денис Остапченко та параатлет Ігор Цвітов. Загалом у скарбничці української збірної тридцять п'ять нагород. У медальному заліку наша команда посідає десяте місце. На цьому у мене поки все, але не забувайте стежити за ютубом Прямого, щоб не пропускати свіжі відео. Ну і, звісно, і ще більше подробиць у продовженні ефірної години із Марією Клюк і Павлом Рольником.